Уявляйте і дивіться на цю прекрасну лопатку. В мене в руках ліва лопатка. Ліва лопатка і ліва рука, вільна частина верхньої кінцівки. Зараз я її прилаштую, приблизно прилаштую, для того, щоб показати, що буде відбуватися тоді, коли буде відбуватися певний рух. Ось приблизно. Давайте подивимося на розташування лопатки. Модель не ідеальна, але ми можемо хоч якось наблизитися до того усвідомлення, де в вашому тілі знаходиться лопатка, як вона виглядає, трикутна кістка, є в неї нижній кут, є верхній край, присередній верхній край і також край бічний. Тут місце приєднання в плечової кістки. І в якийсь момент я тут доєднала плечову кістку. Так, зорі. Угу. Все правильно. І давайте зараз з вами промоделюємо рух руки. Якщо вона буде рухатися уперед, то в якийсь певний момент щось буде відбуватися безпосередньо в плечовій кістці. Ви можете в цей же момент, як ви дивитеся, прорахувати, як відбувається це у вас. Якийсь певний момент цього руху вистачить для того, щоб лопатка не рухалася, а потім лопатка допомагає. І такий рух, який лопатка буде виконувати, він називається по-різному, подекуди обертання, а я його називаю нахил, присередній нахил. Орієнтуюся по верхньому краю лопатки, який нахиляється в напрямок хребта. Так. Ну, звісно, рука може рухатися не тільки вперед, а у бік, і вона теж буде подекуди прокручуватися, те відведення, приведення, і лопатка нахиляється, нахиляється або прокручується. Є певна точка і вісь, через яку, через точку якої проходить ця вісь, навколо якої відбувається таке прокручування. Воно буде відбуватися вище, приблизно від шістдесяти градусів і вище. І давайте ще подивимося, якщо ми будемо руку заводити назад, то в певному моменті лопатка буде нахилятися в напрямок тепер відхилення бічного. Ну, я, звісно, збільшую зараз амплітуду, але хотілося б, щоб ви нащупали своїми чутливими нейронами, своєю периферійною нервовою системою відчуття від того, як взаємодіють плечова кістка і лопатка. Звісно, я буду пропонувати декілька варіацій, в яких ви будете відчувати, ну, складати такі умови, в яких це буде відбуватися. Плечова кістка теж буде свої рухи там всередині робити, це і називається плечо-лопатковий рух, в яких взаємодія. Але я ще хотіла би перед тим, як ми перейдемо на килимок, поставити перед вами питання і е, спрямувати вашу таку розгалужену <laughs> зараз е, систему знань в тому, що не тільки вільні частини, в даному випадку лопатка буде нахилятися, рука буде, плечова кістка прокручуватися, якісь рухи будуть відбуватися в плечовому суглобі. Все це забезпечують якраз здоровий рух і забезпечують довголіття, здорове довголіття плечового суглоба. А ще ми можемо скласти такі умови, в яких тіло буде рухатися відносно лопатки і плечової кістки. Ці частинки називаються дистальні, тобто вони далі, так, від центру знаходяться, від нашого осьового скелету, на осьовому скелеті, але вони все ж таки дистальніші, тобто далі знаходяться, відстань є від центру. А грудна клітка будемо вважати, і хребці будемо вважати такою проксимальною. В даному випадку весь хребет буде таким визначатися як проксимальна частина, яку ми теж можемо рухатися, рухати, і у нас відбудуться певні рухи між лопаткою, плечовим суглобом і грудною кліткою, всім тілом. І от це якраз буде <laughs> такою новою для вас, можливо, епізодом взаємодії лопатки, плеча, а також грудної клітки. І ми складемо такі умови, що, в принципі, в суглобах буде відбуватися відносно такі ж рухи, але м'язи будуть працювати по-іншому. Ступень натягування також буде різна. І е, враховуючи це, ми якби так зайдемо з різних боків. Головне, щоб ви не поспішали, не дуже старалися, а якомога менше робили амплітуду для того, щоб зайвих таких шумів не було, а ви вийшли на відчуття легкості, легкості і скидання того напруження, яке, можливо, супроводжувало вас протягом всього життя чи протягом певного періоду вашого життя, в якому ви навчилися таким для себе навичкам вашого паттерну руху. Так, ми заїжджаємо і переходимо до нашої практики.